Вітаю вас! Мене звуть Євген Сухарєв, я керівник Київської школи клінінгу та фахівець з професійного прибирання комерційного та медичного вже впродовж 20 років. Я та моя команда розробили та провели більше 15 різних навчальних програм та біля тисячі різних тренінгів, семінарів, вебінарів і тощо. Якщо ви включили це відео, значить, вас цікавлять наші онлайн-курси. Я коротенько вам розкажу, що це, як з ним працювати і що всередині них є. Якщо ви керівник клінінгової компанії або технолог, і ви витрачаєте забагато часу на роботу з вашим персоналом, на навчання вашого персоналу, вам ці курси стануть в нагоді. Якщо ви просто клінер, який працює і хоче підвищити свою кваліфікацію, вам такі курси стануть в нагоді ще більше. Наразі ми можемо запропонувати для вас наступні курси. Базовий курс клінера, хімчистка для чайників, вікномий 1.0 та прибирання після ремонту. На курсах ви зможете дізнатись про матеріали, про хімію, забруднення та взаємодію всіх цих трьох речей. На курсах ми розглядаємо інвентар, розглядаємо там поверхні, розглядаємо обладнання і спеціальні технології прибирання. Ми розглядаємо алгоритми, чек-листи входу та виходу з об'єкта і таке інше. Часто питають, чому онлайн-курси зручні для навчання. Ну, по-перше, це є висока якість відео та звуку. По-друге, там немає води, тому що кожен спікер готується заздалегідь, пише сценарій та дуже працює над тим, щоб там не було зайвої і некорисної інформації. Ми використовуємо знання не тільки з професійного прибирання, а ще й з онлайн-навчання для того, щоб формат був для вас цікавий і зручний. Крім того, ви можете навчатися в зручний для вас час, тому що ви не прив'язані до графіку курсу, а курс прив'язаний до вашого вільного часу. Відповідно, можна працювати і навчатись одночасно. Вартість за один курс ви можете подивитись за посиланням під відео. Доступ до курсу зберігається до 12 місяців. Після закінчення курсу та виконання всіх домашніх завдань ви отримаєте сертифікат Київської школи клінінгу. З програмою кожного курсу ви можете познайомитись у нас на сайті. Дивіться нижче та переходьте за посиланням. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на навчальних курсах.